Знаєте, яку професію обрати, аби бути щасливими? Е, це справа. Я знаю, що нелегка і дуже відповідальна. Тож, якщо ви ще не обрали, не не переживайте, не, не хвилюйтеся, бо сніданок вам допоможе. І Наступна Володим рубрика до чого, мова обличчя далі. У жодному разі не забувайте слідкувати за власними звичками та осанкою. Навіть найменша набута від неправильної осанки зморшка на обличчі може кардинально змінити все ваше життя, стверджує фізіогноміст Аліса Анісімова. Багато люди страдають від привичок, наприклад, скажімо так, привносити якісь морщини марші своє ліцо, Наприклад, там сідяти таким вот образом, Якщо ви працюєте... Старайтесь там не принимать какие-то мімічні форми, які потом навряд вашому лицу, которые потом міняє міміку і міняє мышление человека, то есть самовосприятие. А тепер переходимо до аналізу фотографій від наших глядачів. Це Олена Абраменко є способності в області дизайну і парикмахерського діла. То есть человек видит особенности і нюанси, в тому числі заболівання зв'язані з какими то нарушениями. Функції організму, наприклад, гормонами, э, какими-то э, масками. Ганна заболотна. Що стосується мами, у неї нету настрою на роботу, тому що у неї мишлення немножко збита. Ну, понятно, що ребенок є да? э, особливо зв'язане з юридичним направлением і страхованням. А це євген Панченко Аліса Анісімова запевняє, що хлопець може працювати у різних сферах, проте йому не вистачає досвіду. Область механіки. Область комп'ютерної техніки, хороший адміністратор, но є досположені практических навиків в этом нет. то йому либо обучення, либо курси, либо область, в которой он би мог на практиці прийняти. А якщо ви хочете, аби наступного разу ми розповіли вам про ваше покликання, надсилайте власні фото на сторінку сніданку на Фейсбуці.